Так він каже, що ми не в тому стані, щоб диктувати якісь умови. Він говорить знову ж таки про те, що була надана велика допомога Україні, а Володимир Зеленський навіть на підвищених тонах от говорить Джей Ді Венсу про те, що США не мають права вказувати, що робити Україні. Трамп при цьому починає говорити про міста, так, які, ну, якби у нас, ну, скажімо так, зруйновані, так? А Володимир Зеленський каже при цьому, що в нас є навіть міста, де діти ходять так до школи. Ну, тобто дуже така, знаєте, така запекла, скажімо так, вся ця розмова. Мається на увазі, це не може відобразитися, якби ще більше тоді розізлити Трампа, і тоді взагалі якась допомога припиниться Україні, і що тоді?
Скажімо так, давайте будемо відверті. До вересня місяця, щонайменше, це не заслуга і не право Трампа зупиняти будь-яку допомогу Україні. Тому що це призведе до великої кількості позовів, судових рішень і так далі, і тому подібне. На Трампа і так вже 22 губернатори подали в суд. Тобто ще один такий удар він не витримає. І зрозумійте, будь ласка, зупинити допомогу Україні, коли гроші на цю допомогу вже виділені, і вони заплачені американським платникам податку, є велика загроза для репутації і, скажімо так, підтримки Трампа. Піде він на це в цих умовах, коли вони роблять помилку за помилкою? Я маю сильні, сильні сумніви щодо цього. Що стосується того, що може бути в майбутньому затримка, ну, давайте переживемо ці 6 місяців, 8 місяців і подивимося, як зміниться риторика Трампа. Президент Зеленський, він відстоює позицію України. І він, в принципі, діє так, як має діяти будь-який державний діяч України. Можна по-різному відноситися до нього, але він наш президент. Він робить те, що він має зробити. Тому ми говоримо, що позиція України полягає в тому, щоб зберегти свій суверенітет і виключити можливість, скажімо так, юридичного викреслення окупованих територій або інших територій з українського майбутнього. Це не має статися. Те, що президент Трамп там каже про зруйновані міста, не ми зруйнували ці міста, їх зруйнував агресор. І демократія на тому і покладається, що покарання за агресію має бути невідворотнім, як це було в ХХ столітті, що призвело до миру і спокою в Європі на 80 майже, ні, вибачте, на 70 років. Тому Трамп може говорити все, що завгодно. Давайте не забувати, що він має певний елемент ексцентричності, і він грає на публіку, але, скажімо так, давайте подивимося не на слова, а на дії.
Причому тут є ще один важливий фактор, коли я кажу про дії, що, знаєте, американська адміністрація дуже швидко запрягає на сьогоднішній день, але як вона вивезе, це невідомо. Тобто сама американська система державного управління і державотворення, вона складається з таких важелів впливу і стримування. Тому побачимо, як воно буде розвиватися ситуація. Наша задача – вигравати час. Наша задача – робити поставки озброєння і нарощування свого бойового потенціалу безперервними і постійно, і такими, що постійно нарощуються. Все решта – риторика і, скажімо так, дипломатична віртуозність.
Частина, власне, де могли б бути присутні журналісти, вже завершилася, так і далі вже вони будуть говорити за зачиненими дверима і без камер. Пане Сергію, ви не включаєте, скажімо так, ну, власне, що ось це така, ну, публічна така, ну, така жорстка, напевно, розмова, можна вже назвати її між президентами, так, вона була, ну, така більше на публіку, ну, і адресована, знаєте, як на Кремль, і аби продемонструвати Путіну, що, мовляв, ось дивись, який я тут, ну, Трамп, так і дивись, як я тисну тоді на Україну, аби, якби, знаєте, ну, розіграти його, можливо, таким чином. Не можна виключати такий варіант?
Ну, ви знаєте, пані Євгенія, ми з вами завжди дуже відверті. Ну, це не моя парафія, і я не можу влазити, як то кажуть, в психологію президента Трампа або в специфіку дій, або політичної кухні Сполучених Штатів Америки, тому що мої компетенції для цього недостатньо. Дуже важко передбачити, що там вони говорять, але треба розуміти одне: те, що говориться, і те, що відбувається, це трошки різні речі. Для нас війна триватиме найближчий рік, щонайменше. Я не бачу на сьогоднішній день перспектив зупинки цієї війни за будь-якими, ну скажімо так, більш-менш можливими умовами, які б задовольнили Україну хоча б в мінімумі. Або навіть не тільки Україну, а й країни Європи. Тому що, знаєте, відповідь моя в цьому випадку є дуже-дуже простою. Шановні друзі, противник щомісяця робить приблизно 140-160 ракет. Вони жодним чином більше не повторять тої помилки, яку вони зробили свого часу в кінці лютого 2022 року. Накопичена кількість ракет, якщо вона буде застосована більш-менш водночас, прорве любу протиповітряну оборону, і удар по нам буде завданий настільки шалений, що втримати його буде дуже-дуже складно. Це перше. Друге, я не гарантую, що цей удар буде нанесений по території України. Росія може спробувати зухвало атакувати території інших країн, таких як Литва, Латвія, Польща, Естонія. І цей удар буде шаленої потужності, і ніяке НАТО не справиться з цим ударом. Для того у них немає ресурсів, щоб відбити таку атаку. Саме тому всі прекрасно розуміють, до чого може це все призвести. І саме тому ми наполягаємо на тому, що тільки Україна сьогодні є гарантом миру в Європі, щонайменше, і тільки Україна може забезпечити нейтралізацію агресора і зведення його до того стану, коли він не буде мати можливість ведення бойових дій. І це задача Європи.
Допомагати нам всіма можливими ресурсами, що Європа, власне, і робить.
Зеленський, власне, і сказав, що йому зрозуміло, на що готова Європа, а тепер він хоче почути, на що готові Сполучені Штати Америки. От ви коли говорите про протиповітряну оборону, так, знову ж таки, Володимир Зеленський раніше під час прес-конференції він говорив про те, що нам необхідно 20 патріотів. Ви кажете, росіяни виробляють і можуть одночасно запустити 160 ракет та прорвати оборону. Так, а якщо не буде, знову ж таки, співпраці зі США, тоді не буде і ракет до патріотів, тоді виходить, і що тоді?
Пані Євгенія, 160 ракет в день, ми маємо можливість з ними справитися. Йдеться про те, що Росія може запустити від 400 до 600 ракет в день. І цю навалу ніщо не зупинить, навіть 20 і то й 30 патріотів. Це неможливо. А щодо того, що Америка може припинити забезпечення нас відповідною кількістю боєприпасів до патріотів або самими системами патріотів, не Америка, адміністрація Трампа може припинити це робити. І ви знаєте, тут, на жаль, я змушений повернутися до такої історичної аналогії, як поведінка Сполучених Штатів в часи Першої та Другої світових воєн, коли вони зробили хибні кроки, і за це вони розплачувалися життям і здоров'ям своїх громадян, що є найвищою цінністю американської держави. Я б дуже не хотів, щоб і в сьогоднішній день Америка стикнулася з такою проблемою, коли вона змушена була платити життям своїх військовослужбовців. Може бути така прикра помилка. Як каже Черчилль, так, може. Американці приймають правильні рішення після того, як вони перепробують всі неправильні рішення. Це буде дуже прикро, але давайте не забувати, що в самій Америці рівень підтримки України значно більший, ніж рівень тих, хто не підтримує Україну, навіть всередині тих, хто голосував за діючого президента Сполучених Штатів. Тому це може зіграти дуже таку негативну роль у майбутній долі самого президента Сполучених Штатів. Нам, що б там не відбувалося, не залишають ніякого іншого вибору. Я повторюю ще раз, буде підтримка Трампа, не буде підтримка Трампа. Шановні друзі, у нас немає вибору, ми будемо воювати. Тому що Росія, повторюю ще раз, знов-таки, не допустить тих помилок, які допустили свого часу більшовики. Росія вже показала, що вона зробить з Україною на самому початку війни, тотально знищуючи населення тих районів, тих населених пунктів, в які вони заходили. І ми знаємо, чим це закінчиться. Тому можна безкінечно говорити про те, що там буде відбуватися в верховних кабінетах Вашингтона, Лондона, Парижа, Москви. Але нам своє робити. Ми маємо боронитися. Іншого вибору у нас немає. Тому зараз ми маємо консолідуватися для того, щоб виробити свою позицію, і відстоювати свої ідеї. Давайте згадаємо так. Свого часу українці здивували світ в 91-му році, коли вони заявили про свою необхідність незалежності. Свого часу українці здивували світ у 2014 році, коли вони вигнали злочинний режим Януковича. І українці в 22-му році, коли нам давали тиждень на існування, здивували весь світ. Чому ми не можемо зробити це ще раз? Чому таке занепадництво? Чому таке зрада зрадна? Ми будемо робити своє, у нас іншого вибору немає.
Питання ж зброї, пане Сергію. Я думаю, що українці то
В нас в 22-му році взагалі не було ніякої зброї. На сьогоднішній день у нас тільки леопардів сотня. На сьогоднішній день ми маємо тільки наших Богдан 154, ми виробляємо до дивізіона Богдан в місяць. На початок вторгнення ми не мали достатньої кількості протитанкових засобів, за виключенням там пари сотень джавелінів, Карлів Густавів та тощо. На сьогоднішній день ми маємо системи, які дозволяють нам зупиняти противника на підходах до лінії фронту і створювати так звані кіл-зони, які знищують цього противника. Це наше з вами досягнення. Україна 25-го року не Україна 22-го року. І саме тому президент України має право говорити з президентом Сполучених Штатів на тих тонах, на яких він вважає за потрібне. Давайте згадаємо Ізраїль. І Ізраїль казав так, що ми отримуємо від Америки гроші, озброєння і поради. Гроші, озброєння ми беремо, поради залишаємо американцям. Ми маємо застосовувати такий алгоритм взаємодії. Що нам може зробити Америка? Як мінімум не заважати. Крім того, давайте не забувати, що президент Трамп – це бізнесмен. І він не дарма залишив собі можливі варіанти відходу або вирішення якоїсь проблеми. Подібної до того, що він, можливо, своєму другу Володі сказав, що він не буде поставляти зброю в Україну, але він при цьому не виключив можливості, що зброю в Америці будуть купляти європейські союзники, а що з нею буде далі, йому абсолютно не цікаво. Вона може бути передана союзниками нам. І це так само один з варіантів постачання нашої зброї. Наша задача сконцентруватися не на тому, як капітулювати, тому що це буде означати смерть, повторюю ще в 10-й раз, а на тому, як здобути перемогу, бо іншого вибору у нас немає. Ми загинемо всі у разі поразки.
Пане Сергію, але Європа ж також різна, так? Є наші союзники, дійсно, які нас підтримують протягом тривалого часу і готові це робити надалі, а є ті, які ні. Тобто ви тут бачите якісь проблеми, що можуть виникнути із європейцями?
Я не бачу ті проблеми, тому що ми 3 роки вже воюємо, ми вже, знаєте, ну не буває так, щоб ми всім подобалися або нам всі подобалися.
Навіть, ну скажімо так, мій життєвий досвід підказує, що мати дуже багато друзів теж не найкраща справа. Але ми маємо мати надійних союзників, такі як країни Балтії, як Польща, як Об'єднане Королівство, як країни Скандинавії, Румунія тощо, які розуміють, що буде з ними у разі, якщо російські танки підуть по їхнім вулицям. А їх нічого не зупинить. Ми маємо хай такого невеликого, але надійного нашого друга, як Молдова, яка так само усвідомлює, чим для неї закінчиться поразка України. Тому у нас є на кого спиратися. Ми не одні в цьому світі, і ми будемо продовжувати боротьбу. А що там вирішують в кабінетах, ну це вже інша справа.
Пане Сергію, а що робити із людьми? Ми ж бачимо, як складно у нас проходять процеси мобілізаційні, так? От ви кажете, ми маємо єднатися наразі, так, консолідувати всі зусилля і розуміти, що в нас єдиний вихід, так, це воювати. Ну, тобто, що робити з цими процесами? Як вирішити цю проблему?
Це ваша задача, шановні панове журналісти. Ваша задача пояснювати і проводити роз'яснювальну роботу, чому ми маємо це робити. Що робити з цим? Ви маєте створювати таке середовище, в якому людина, яка ухиляється від виконання своїх конституційних обов'язків, буде виглядати злочинцем і вигнанцем з цього суспільства. І по-іншому ніяк не буде. Я вважаю це злочином всіх наших політичних діячів протягом останніх 30 років, які вішали лапшу на вуха нашим співгромадянам, кажучи, що ми обійдемося тільки професійною армією, не дослухаючись до того, що казали військові. А постулат армії, постулат національної безпеки полягає в тому, що країна, яка не має убезпечених сухопутних кордонів, не має права на таку розкіш, як мати виключно професійну армію. Це злочин. Тому і ми постійно наполягали і говорили про те, що нам потрібна армія, яка має достатньо забезпечений мобілізаційний ресурс. Ізраїль нам показав, як це має бути. В Ізраїлі служать всі, і там ніхто навіть не розглядає питання якогось там ухилянства чи якихось там інших протизаконних дій. Звісно, там є ухилянти, звісно, там є окремі групи населення, які, скажімо так, не підтримують ідею держави Ізраїль або там хочуть вижити в цій досить складній ситуації. Але загалом політика держави полягає в тому, що той, хто не хоче захищати державу, є злочинцем і ворогом цієї держави. І це має бути нашою позицією так само. Тому що це єдиний рятівний, скажімо, засіб, який може врятувати життя навіть тих, хто сьогодні заявляє про те, що він не готовий воювати.
У нас є з вами, ну, наочні приклади. Росіяни мобілізували на окупованих територіях 9460 чи 640, вибачте, не пам'ятаю достеменно, жителів тільки Запорізької області. За різними даними, за інформацією, до речі, тих самих російських так званих опозиційних джерел, вони тільки з території ДНР і ЛНР, тобто не підконтрольних Україні територій, мобілізували приблизно 50 тисяч чоловік, які згоріли в боях проти української армії. Тобто вони зшибають лбами українців з українцями. Ми беремо в полон людей, які говорять чистою українською мовою. Якщо окупанти прийдуть сюди, то вони не будуть панькатися, вони поженуть всіх, як стадо баранів, але вже на румунські, польські та балтійські кулемети і гармати, і в людей буде тільки один вихід – загинути безславно і згнити десь в рвах під Перемишлем, Любліном, Даугавпілсом чи Каунасом. Іншого вибору не буде, тому тут я давно казав і підкреслюю ще раз, ми ще не проводили якоїсь примусової мобілізації. Те, що проводиться у нас, дуже демократична і лагідна мобілізація. Тому що, ну, вибачте, так сталося, що в умовах під час навчання ми вивчали таке поняття, як військова історія, досить глибоко. Це основа навчання офіцерів старшого рангу в військових академіях. Цілий рік ми вивчали, тобто цей предмет був дуже важливий, і ми знали, як проводиться мобілізація в інших країнах. Так ось, я ще раз наголошую, ми ще не починали мобілізації в тому розумінні, як вона має бути, або як вона мала місце радше в інших країнах, таких як Велика Британія, Франція, Німеччина тощо.
Пане Сергію, давайте кілька слів про те, що відбувається на фронті. От, зокрема, сьогодні було повідомлення про те, що армія Російської Федерації пройшла кордон Сумської області. Це повідомлення було від Діпстейту. Пізніше сили оборони повідомили про те, що якби там дійсно так були штурмові дії, але без колон техніки і сили оборони знищують ворога. На даний момент прориву не відбувалося. Це, знову ж таки, той випадок, коли ми говоримо про постійний прорив ДРГ, так, на кордоні із Сумської області. Чи що там відбувається? Росіяни можуть щось більше зробити?
Ну, не зовсім, скажімо так, якщо вже заспокоїтись, до речі, цьому епізоду незначному надається дуже велика емоційна увага, приділяється. І постійне повторення цього епізоду, який є незначним і абсолютно, ну, ніцем з точки зору оперативної ситуації, приділяється така увага, яка говорить про те, що вільно або невільно ті, хто повторюють цю інформацію, вони просто працюють на російську пропаганду. Так ось там просто в рамках штурмових дій, які здійснюються противником в Курській операційній зоні, група противника зайшла на територію Сумської області. Можливо, вони самі не знали, що вони зайшли на територію Сумської області, в район населеного пункту Новеньке, в якому ніхто давним-давно і не жив. І переходячи плавно до цієї ситуації, до того, що відбувається в Курській області, так, протягом останніх кількох днів противник веде досить інтенсивні наступальні бойові дії на лівому флангі Курської оперативної зони, примушуючи наші війська відступати з зайнятих територій, наносячи противнику відповідні удари. Тому чи можливий захід груп противника на територію України? Так, безумовно. Адже кордон – це, власне, умовна лінія, яку можна розгледіти на карті і не завжди на землі. Тому таке може відбуватися і таке відбувалося. Тим більше, ну, ми так само мали ситуації, коли наші війська, наші підрозділи заходили на суміжну територію, але ж ані Росія, ані ми не робили з цього великого там інформаційного приводу. Але це говорить про ту інтенсивність бойових дій, яку ми зараз спостерігаємо на теренах Курської області. Далі, якщо ми говоримо про лінію фронту, ми спостерігаємо найбільш активні бойові дії такі в зоні Покровська, але знаєте, що таке активні бойові дії? 2 тижні тому ми говорили, що за день відбулось 250 бойових зіткнень. За минулу добу було, і чи за сьогоднішній до кінця доби ми говорили про 60. Ось вам порівняння того, що ми маємо в 4 рази зменшилась інтенсивність бойових дій, ну, в абсолютних величинах. При цьому половина тих бойових дій все одно триває в районі Покровського напрямку або, скажімо так, південно-західної частини Донецької області. Велике занепокоєння викликає ситуація на північний захід від Великої Новосілки, де противник намагається протиснути наші бойові позиції. Я дуже з великою увагою дивлюся на розгортання подій і з тривогою, чесно сказати, в районі Куп'янська і в районі Константинополя Андріївки, де противник так само веде активні бойові дії. Ситуація складна. Ми продовжуємо вести бойові дії. І в цьому темпі ведення бойових дій ні про які, як то кажуть, натяки про якесь припинення вогню чи там перемир'я ми не бачимо і не говоримо.